Роботодавці, представники профспілок та окремі чиновники Прикарпаття проти створення Національного агенства з питань зайнятості. Про це вони заявили на прес-конференції. Кажуть, ознайомилися з законопроектом, який Міністерство соцполітики підготувало на розгляд Верховної Ради. Зміст документу їх, м'яко кажучи, не вразив. По-перше, сторони обурені тим, що закон готувався без думки громадськості. Він вносить зміни до правил розпорядження фондами соціального страхування. Контроль над контроль над коштами від роботодавців та громадськості передається суто урядовцям.
Цей законопроект кардинальні, кардинально міняє деякі положення використання фонду соціального страхування, який, повторюю ще раз, формується за рахунок єдиного соціального внеску, і тому ми заперечуємо прийняття цього закону, подачу його на Верховну Раду і взагалі, так би мовити, його заблокувати.
Також противники закону занепокоєні тим, що він зруйнує усі нинішні напрацювання у сфері зайнятості, адже займатися цим буде зовсім нова структура. Також люди обурені заявою міністра соцполітики, мовляв, вже є наказ звільнення усіх обласних очільників центрів зайнятості України. Відтак ситуація з безробітними може бути вкрай важкою.
Надзвичайно погіршується соціальний статус без наших безробітних. Там є ряд пунктів, про які можна не називати. Але при теперішніх росту цін, при цій складній економічній ситуації, ці люди, які попадуть уже в статус безробіття, вони просто зубожіють.
На сьогодні то, що вдалося напрацювати і що в нас є, значить, то ми будемо відстоювати і винесемо, можливо, і на розширену трьохсторонню соціально-економічну раду, якщо тут прислухається до нашої позиції.
Наразі чиновники, роботодавці та представники профспілок своє обурення виклали у зверненні до прем'єр-міністра України та народних депутатів. Надіслати його адресатам планують найближчим часом. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.